Усім привіт, дітоботи! А ви знали, що послідовники Ісуса є частиною великої сім'ї?
Ура! Я люблю великі родини! Це чудово!
Кожен, хто вірить в Ісуса, це ваш брат і сестра у Христі. І як брати і сестри, ми маємо допомагати один одному.
Можеш на мене розраховувати. Так, і на мене.
Наша турбота про сім'ю Ісуса – це особисте служіння самому Ісусу.
Справді? Як це?
Ми дізнаємося про це у сьогоднішньому супервірші. У Матвія двадцять п'ять сорок написано: Цар відповість і промовить до них: По правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили. Перших віруючих зневажали, били, ув'язнювали і примушували голодувати за те, що вони слідували за Ісусом. Але в Ісуса був план. Він сказав своїй родині турбуватися один про одного. І сьогодні його родина живе. Це ми з вами. Коли хтось голодний, Ісус хоче, щоб ми дали йому їжу. Коли хтось спраглий, ми маємо дати йому пити. Коли у когось немає де переночувати, ми маємо запросити його. Коли хтось потребує одягу, ми маємо поділитися своїм. Коли хтось хворий, ми маємо потурбуватися про нього. Коли хтось у в'язниці, ми маємо відвідати його. Це лише деякі приклади з Біблії, що пояснюють, як ми проявляємо любов до Бога, якщо турбуємося про ближніх. Коли ми служимо нашим братам і сестрам у Христі, Його присутність з нами, ніби ми служимо самому Ісусові особисто. Щоб дізнатися більше про турботу про нужденних, завантажте безкоштовний біблійний застосунок «Суперкнига». Там є серії мультика і захоплюючі ігри. До зустрічі!